Привіт! Давно не записувала нотатки, отже, вирішила продовжити цю традицію, тим більше, що обіцяла розповісти про свою одну з клієнток, яку називаю курильниця. Так, вона дуже багато палить, курить цигарки, і зазвичай за дві години, поки я в неї працюю, вона три-чотири цигарки, це як мінімум, викурює. І, ну, це специфічна така особливість, саме тому я її так назвала, але в неї є багато таких цікавих моментів, ну, в житті, так, як я його розумію, про які, можливо, було б цікаво вам дізнатися, тому що, наприклад, у попередній історії я розповідала вам про людей, які живуть достатньо заможньо, вони доволі успішні. А тут, можливо, в якійсь мірі е, історія антипод. Щось, що у Франції теж існує, і про це варто теж зазначати і розповідати. Не все так чудово і е, прекрасно, як нам може здаватися в цій старій Європі, як це ще називають. Ну, я думаю, що люди розумні і адекватні розуміють, що е, немає якихось, е, не знаю, казкових історій, і не можна говорити про те, що всі живуть тут прекрасно заможно, що люди є люди, і в будь-якій країні, як би там не було, є люди, скажімо так, низького соціального статусу, люди, які вважаються, не знаю, з вищого світу, як це називається, аристократія, або середній клас, або ті, хто просто на дні, скажімо так, з тих чи інших причин, зазвичай з особистих, але менше з тим. Тут це не виключення, тут я це бачу. Так як я працюю в соціальній службі, то в першу чергу ця служба при мерії містечка покликана допомагати саме тим, хто знаходиться в цьому скрутному становищі. Тож Марі Ен, назвемо її так, в якої я працюю, якій наразі п'ятдесят дев'ять років, саме така людина, яка потребує цієї соціальної допомоги, вона мешкає в соціальній квартирі, мешкала і переїхала, це, про це трошки пізніше, але вона так само, як і я, наприклад, і ми з нею вже один раз зустрічалися в Ресто де Кюр, зустрічалися після того, як вона м, змогла вже більш-менш переміщуватись, їй допомагають там сусідки-подруги на машині, її привезли в Ресто де Кюр, там, де отримуємо продукти. Отже, вона е, така сама клієнтка цього банку їжі, як і я. І е, що я про неї хотіла розповісти?
Вперше, коли я потрапила до неї в квартиру, вона, до речі, в будинку соціальному такому, ну, він не виглядає таким соціальним, як ми можемо собі це уявити. На вигляд це така панелька чотирьохповерхова, вона на третьому поверсі мешкала, і в квартирі було дуже брудно. Дуже-дуже брудно, враховуючи ще те, що вона багато палить, і все навколо було вкрито товстим таким шаром, не знаю, смоли такої жовтої. Знаєте, якщо ви знаєте, якщо ви таке бачили в помешканнях, де ось такі курці заядлі мешкають, і от в неї таке було. І все це там в павутинні, в такому жовтому, коричневому, з таким жиром скрізь на кухні, на стінах і так далі, і так далі, і так далі. Тобто було видно, що речі всі такі засмальцьовані. Видно, що ніхто не приділяв увагу зовсім цим речам. Я прийшла перший раз і почала це прибирати. Знову зроблю таку ремарку, що в мене це не викликає якогось, не знаю, зневаги, відторгнення. Я цілком нормально до цього ставлюсь. Це мене, в принципі, рятує в таких ситуаціях, тому що відрази якоїсь я не відчувала. Я, мені було цікаво, в мене був такий, не знаю, і це як виклик, так, мені хотілося привести це все в гарний вигляд, хотілося все це як, якнайшвидше поприбирати. Звичайно, вона це оцінила перші навіть дві години. Я встигла там помити кухню, частково вимити, і це було вже прекрасно і дуже так помітно, що стало чистіше. Зрештою, тоді, це було, здається, в лютому, я десь місяць в неї прибирала, і це було чотири години на тиждень. І я доволі багато попрацювала з квартирою, врешті все стало чисто, все блискуче. Я потім просто підтримувала цю чистоту, все поприбирала. Вона кожного разу, коли я щось відмивала, відчищала, казала, ну, казала, що це просто неймовірно, як все класно, і вибач, я ось в мене на коліні операція, я не ходжу нормально, мені важко, я там три місяці не прибирала. <laughs> Було зрозуміло, що там не прибирали ніколи. Не знаю, скільки років. Ну, це таке вже, це мій сарказм. Сподіваюсь, ви мені його вибачите. Отже, а потім трапилась перерва чомусь, чомусь вона пропала з мого планера. І вона мені там пояснювала перед тим, що їй потрібно знову запит робити, ще щось, але тим не менше, її ось березень, квітень її не було. З'явилась вона, здається, в травні, наприкінці травня вже.
І їй зробили операцію на другому коліні, вона була на реабілітації, і ось коли вона повернулась, взагалі така вона майже лежача була, їй дуже важко було переміщуватись, і ще там якесь запалення почалось. І ось я знову була з нею, вона була неймовірно щаслива. Ще одна клієнтка, яка е, дзвонила, просила, щоб саме я до неї повернулась. Ну, зрозуміло, я її цілком влаштовувала. Вона, до речі, мені ось і розказувала про те, що інші так не працюють, як ти. Ось там є там Патріція, яка приходить, миє мені дві тарілки і потім сидить зі мною, розмовляє, дискутує і, і все. Типу, вона нічого не робить, а ти ось така молодець, така молодець. Отже, вона була щаслива мене знову зустріти. Ми прямо з нею прям подружки-подружки. Я ж їй допомагала. Ось, до речі, якщо ви слідкували за влогами, це я для неї їздила на машині, на її машині в тому числі, з, з, то за цигарками, то за продуктами, то ще щось. І, ну, я багато функцій виконувала для неї, їй допомагала. І отже, вона повернулась, я повернулась до неї, ми продовжили наше таке, <laughs> нашу співпрацю, скажімо так. В тому числі був момент, коли, ну, ось перші дні, коли вона повернулась, я до неї прийшла, я їй допомагала навіть помити голову, ноги там, ну, тобто, знову ж таки, ніякої там відрази чогось не було, я реально допомагала людині, яка була неспроможна це зробити. І це, ну, це важливо, я відчувала ось цю місію свою, скажімо так, нічого поганого, і ми з нею стали доволі близькі. А що трапилось далі? Далі одного дня вона мені сказала, що вона переїжджає в іншу квартиру. Так, мерія їй дала, їй надали, соціальна служба, я думаю, що моя служба, в якій я працюю, теж до цього причетна, надали їй іншу квартиру в іншому житловому комплексі на першому поверсі. Тобто вона, я так думаю, я так підозрюю, ще коли там восени їй робили першу операцію, вона подала цю заявку, що їй потрібно, а може ще раніше, я не знаю. Чула, що це взагалі забирає багато часу, це можна і рік, і два чекати своєї черги, ну, поки звільниться, мабуть, підходяща для тебе квартира. Отже, повідомила, що вона переїжджає. Це трохи ближче до мене, мені тепер буде ближче до неї добратись, хоча ще, окрім чотирьох годин, в неї тепер п'ять годин на тиждень моєї допомоги, три рази на тиждень я в неї буваю. Отже, І що трапилось після цього? Після цього останні два тижні ми збирали її речі. Ось в мене такий є ще досвід. <laughs> Я буквально торкнулася <laughs> всіх аспектів життя людини, в тому числі от збираючи і перебираючи її речі. Тобто, ну, ось так, вона сидить на дивані, я дістаю там якийсь одяг, показую їй, ну, приношу з якихось шкафів все це, вигрібаю з коморок, з цих всіх комор, показую їй, і вона каже, це викидати, це віддаємо, в тому числі в те Ресто де Кюр, ось одяг, там постільну білизну якусь більш-менш придатну, але їй не потрібно, вона все пакувала, і вони відвезли там зі своїми подругами, це все віддали там, де ми отримуємо їжу. Я, до речі, теж там деякий одяг туди теж віддавала. А вони там потім безкоштовно людям теж роздають. Так от, я буквально ось торкалась всіх її речей, переносила все, що там в шафах було, в ванні, ще щось. І ми все це, ну, вона все це там перебирала, медикаменти, ще щось, все там викидали, виносили, пакували все це в картон. Ось цим я займалась останні два тижні, ті от по п'ять годин кожен тиждень. І в цю суботу вони переїхали, вона переїхала, в неї тепер квартира на першому поверсі в тому житловому комплексі біля школи, де вчаться мої діти. Комплекс набагато кращий, новіший. І найголовніше, що окрім того, що це перший поверх, в неї тепер є там жардан. Тобто, як це сказати, ну, своя така невелика діляночка, так? Це не тераса, от саме ділянка, загороджена, все, і там буквально, ну, я не знаю, двадцять метрів квадратних, десь так, двадцять, може тридцять квадратних метрів, але це ось вихід така ось, там трохи латочка забетонована, можна поставити там стіл, щось ще, і навколо там, там в неї вже хтось, хто попередньо жив, там росте полуниця навіть, ну, класно, класно, враховуючи, що вона жила в старішій будівлі, такі, ну, взагалі така ось панелька, е, яка виглядала не дуже, тому що, ну, соціальне житло таке зовсім соціальне. А тут в неї свій окремий вхід, це не під'їзди, це ось такі більше схоже на двоповерхові такі квартири, в кого, в кожного окремий вхід. Дві спальні для неї, для її дочки. Я дочку ніколи не бачила за весь цей час, знаю, але <laughs> знаю її речі. Ні, до речі, не бачила її, мабуть, фотографії. Ну, я не знаю, як вона виглядає. Це дивно. До речі, потім в процесі збирання речей, це скільки я її вже знаю, я раптом дізнаюся, що в неї ще син є.
Е, я думаю, що там якась складна історія з тою сім'єю, незрозуміло, де той син. І я не знаю, чи маю я право <laughs> там свої підозри якісь висловлювати, але чомусь я думаю, що він може бути у в'язниці. Чомусь. Я так думаю. У мене дуже мало аргументів, чому я так думаю. Але і вона мені про нього нічого не казала, але ось були речі, в тому числі якась там кавоварка і якісь е, е, капсули для цієї кавоварки. Ну і так от десь рік-півтора тому воно все так закрито і запаковано десь там стоїть. Я його ніколи не бачила. Дочка начебто приїжджає там раз, раз на два тижні на вихідні. Це я вже свої здогадки, не знаю, це <laughs> плітки, скажімо так. Окей. Е- що вам ще про неї розказати? Тепер я займаюся останній тиждень, ось вона переїхала в суботу. Цей тиждень я допомагала їй розпаковувати речі, все це розставляти. Я вже знала, які в неї там речі, приблизно розумію, що там куди складати, як вона тільки там ходить, перевіряє, ну або дає якісь свої коментарі. І все в нас класно, ми, ми спрацювалися. Квартира краща, звичайно, ті всі старі речі не дуже, ну, було б класно щось, ну, оновити, але, як я вже вам сказала, вона користується всіми тими безкоштовними сервісами, як ми тут, ну, українські біженці, скажімо так. Ну, тобто це людина, яка за своїм соціальним статусом визначена як неплатоспроможна. Я думаю, що вона не оплачує своє житло. Скоріше за все, це робить за неї мерія. Можливо, якісь там внески вона робить, але якщо вона вже безкоштовною їжею там, ну, користується, отримує це все, то, мабуть, мабуть, більшу частину все ж таки їй компенсують. В тому числі ось їй робили ці всі операції, і вона мені там жалувалася, що, жалілася, що вона збирає постійно папери, документи, і ось там ще з осені, з першої операції ніякий там якісь перерахунки щось не зроблять, щось там не нарахують, папери, папери, папери. Тобто е, лікування теж, звичайно, безкоштовно, всі ці операції, медикаменти і все, і, і все так далі. Тобто це такий приклад людини, яка знаходиться на утриманні держави, мерії, яка ось, ну, так живе, і я вважаю, що вона дуже суттєво покращила свої житлові умови.
Вона просила перший поверх. Не думаю, що вона саме цей житловий комплекс просила, але він набагато кращий, набагато комфортніший. До того, що, щоб ви розуміли, як побудовано навіть це житло, в неї ось такі там широчезні двері, і в квартирі теж, для того, щоб людина, яка маломобільна, яка на візку, наприклад, пересувається, щоб в неї не було взагалі проблем ні з ванною. І, а, і там в неї в тій квартирі була ванна, для неї з її колінами це була величезна проблема залізти в ту ванну, там в неї були різні сходинки, такі стільчики і так далі. Ванна була маленька, така неповоротка. А тут в неї величезна така кімната, з... там просто підлога, ну, трохи з... є там такий е, е, скіс, і це просто душ, ну, душ, навіть не кабінка, а просто така велика площа, де можна комфортно прийняти душ, великий туалет. Тобто від початку квартира побудована саме для от людей маломобільних. Це дуже круто. І їй там, ну, для неї це просто супер, супер покращення умов. Ось така історія. Хотіла про неї ще минулого разу розказати, як я там збираю все це. І на сьогодні така ситуація, що в неї, а вона має ту квартиру здати в чистому вигляді. Ну, це така умова. Я знаю, і сестра моя в Тулузі, коли орендувала ту квартиру, то обов'язково перед тим, як вона заїхала, її повністю почистили, побілили, пофарбували, білили, фарбували, ну, білили, фарбували її, скоріше за все, соціальні служби. А ось прибрати, якщо ти якісь там дірки робив, все це ти маєш замазати. Це там такий дуже детальний опис, як тобі давали квартиру і якою ти її маєш повернути. Так от, ми мали на цьому тижні з нею, з Марієн цією зустрітися і прибирати. Я ма... Тобто, ось такі в мене ще специфічні, так, обов'язки. Ну, тобто я соціальний агент, я допомагаю людині в її житті, так? Окрім того, що просто якісь там стандартні речі роблю, в тому числі ось, ось так. Ну, їй необхідно це зробити. Їй призначили такого агента, як я, я їй допомагаю пакуватись, переїжджати, розпаковуватись, розставляти речі. І тепер ми з нею, я, ну, ми з нею, звичайно, більшу робо-, більшість роботи буду робити я. Ми маємо прибрати всю цю квартиру так, щоб вона була чистою. Це така вимога. І е, до сьомого числа, тобто до кінця наступного тижня, треба це все зробити. Е, і я думаю, що наступний тиждень це будуть ось ці години витрачені на прибирання. В новій квартирі ми майже вже все зробили, розставили, тому е, ось так.
Ось така історія. Е, не знаю, яка мораль, який висновок, мабуть, про те, що по-різному буває, різні люди живуть. І коли я це роблю, ну, от про неї я можу сказати, що а, наскільки їй в даному випадку пощастило з країною, так? Е, тому що от є французи, які ось, не знаю, як сказати коректно, мають певний спосіб життя, або свої там минуле якесь, або ще щось. Я намагаюсь не сказати того, чого не треба казати. Так, і ось вони знаходяться потім ось свої там п'ятдесят дев'ять років на якомусь такому ось етапі, коли вони не, ну, на дні, скажімо так. Але держава настільки підтримує нормальне життя, так, задовільне життя, рівень життя, і харчування, і всього, що ти відчуваєш себе людиною. Вони, ну як так, державні соціальні служби не дають тобі впасти ще глибше на це дно. Ну, якщо ти сам собі вже не копаєш ту могилу. І це ще один плюс такої от соціальної країни, скажімо так. Є й мінуси, але ось це один з таких жирних плюсів. Добре, там вже чоловік мій прийшов з роботи, тому я буду закінчувати. Дякую за увагу і до нових відео. Бувайте!